І сьогодні Апеляційний суд Києва розгляне скаргу захисту Віктора Януковича на рішення Печерського райсуду столиці, на основі чого і дозволили заочний судовий розгляд справи. А ось колишній президент прогнозовано не з'явився на сьогоднішній допит в Генпрокуратуру. Його адвокати пояснили це, мовляв, загрозою життю і тим, що Янукович не в Україні. Цього разу справа не стосується розстрілів на Євромайдані. Слідчі хотіли почути, як саме Януковичу вдалося здійснити державну розтрату в двісті двадцять мільйонів гривень. Далі про це в нашому сюжеті.
Колишній президент Віктор Янукович не з'явився на допит у Генпрокуратуру. Його адвокати пояснили це загрозою життю та тим, що Янукович не в Україні. Цього разу справа не стосується розстрілів на Євромайдані. Слідчі хотіли почути, як саме Януковичу вдалося здійснити державну розтрату у двісті двадцять мільйонів гривень. Йдеться про виділену лінію зв'язку. Слідчі уже попередили, що за відсутності Януковича на допиті справу передадуть у суд без його особистої участі. У минулому місяці адвокати Януковича повідомили, що їх підзахисний погодився свідчити у своїй справі і навіть поставив свій підпис на відповідному документі, завіреному нотаріусом. У цьому ж документі зазначено, що Віктор Янукович планує свідчити у режимі відеоконференції. Однак у ГПУ заявили, що Янукович не підтвердив своє місце перебування на території Російської Федерації, а відтак давати показання по скайпу не може.
Чтобы общество могло самостоятельно оценить доказательственную, объем доказательственной базы, которая касается преступлений Майдана, которая касается иных преступлений, вменяемых Виктору Федоровичу, и самостоятельно принять решение. Все-таки собраны доказательства, есть ли доказательства его вины, можно ли считать его виновным в совершении соответствующих преступлений. От Генеральной прокуратуры нами был подан, получен отказ, абсолютный отказ в опубликовании соответствующих материалов. Почему произошло так, это, эти вопросы лучше задать в Генеральную прокуратуру.
Щодо розстрілів євромайданівців, то у ГПУ кажуть, судити заочно в цій справі можна лише тоді, коли Інтерпол оголосить Януковича в міжнародний розшук. А там наразі шукати українського президента-втікача не квапляться.